Ну що, добрі люди, черговий раз радий вас вітати. Олексій на зв'язку з прекрасного міста Спаркс, Невада. Чудова погода на відміну від того, що тут було минулого <laughs> тижня. Ось, забираємо ми запчастини. Дядько нам поставив уже такий замок чудовий. Ось, та будемо готуватись до виїзду. Рівно з цього місця я рушав додому. Але сьогодні їдемо вже в зворотньому напрямку, трошки пізніше розкажу. Так, пані та панове, всівся я нарешті. Будемо крутити баранку. Рухаємося ми на Теннессі, місто Кросвіль. Це між Нешвілем і Ноксвілем. Одні вілі якісь. Ось, приблизно там щось мало бути 2300 майлів. Точно не скажу чому, бо мав я вчора ще зробити пікап сюди на Спаркс, з Сакраменто привезти і типу відстоятися. Але я туди приїхав і його, коротше, то лі перенесли, то лі щось перепутали. Ну, останнім часом така тенденція, щось з цими бордерськими заказами, я помітив, є. Ось він був на сьогодні, то мені відповідно не було сенсу, ну і можливості ніяк це все скомпонувати. Ось тому пустим я поїхав до Ріно, в Ріно відіспався, там 40 хвилин сюди подався. Ось, і вже потрошку рухаємося. Що хотів спитати, у нас рубрика «Інтерактив». Я помітив, коли монтував відео минулого разу, що трошки якось Мак цей тихіше від Volvo, але є такі, ну, типа, не знаю, як білий шум. Напишіть, кому взагалі як, бо я все роблю з телефона, я як цей швець і жнець і на дуді грець, то я не маю можливості протестувати десь на якомусь там мега-стереозвукі, я тільки чую, що мені iPhone може розказати. Якщо геть погано, то будемо щось думати. Ось, ну, поки що рухаємось далі, друзі. Бажаю вам приємного перегляду.
Я вас уже радий вітати з Вайомінгу. У нас тут не сильно добрий ранок. Знаходимось ми біля міста Green River. Ну, хто тракісти, то ті вже, мабуть, в курсі. Ну так ще розкажу, покажу тим, хто не був у курсі. Минулого тижня по 80-ці тут вигорів тунель. Я щось думав, що він вигорів в сторону Веста. Ну, він, походу, судячи з ремонтних робіт, тут буде навпаки, назустріч мені йти. Коротше, що сталося, побились на виїзді траки, зробили трафік, там, відповідно, після них позалітали інші товариші легкові, нелегкові у тунель. Ось, поставали, теж там попадали в аварію і там почалась пожежа. Коротше, ну, не сильно весело, з жертвами зі всім. Та частина повністю вигоріла, відповідно, освітлення і так далі і тому подібне. Ось я боявся, що вони будуть пускати якось типу в об'їзд через місто, але вони, бачите, догадались зробити типу тут один ряд, да, і пускати весь цей трафік, виходить, через оцей відносно мене буде правий тунель. А той, бачите, як був вигорівший, так і залишився. І мені здається, що це буде надовго тут хлопцям на роботи. Такі у нас справи. Шановні, вже до Міссурі я добрався потрошки, хотів вам показати, як я лоханувся. Повісив кріплення для телефона там, де в мене воно й було і у Volvo, але тут Мак не дочищає і по центру там завжди брудно виходить. Ось так що поки що буду знімати так. І, ну, нема тут особо що знімати після Небраски. Так що, друзі, вибачайте, будемо терпіти до Веста. Крадемося ми тут по першому пікапу разом з вами. Я тут уже пройшовся трошки пішки туди-обратно, вияснив, куди що завозити. Ось маленьке містечко, але велика тут індустріальна зона, щось там продають, роблять. Зараз побачите, я вже ходив, валяються колеса просто посеред ярду. І як то так вони валяються, і ніхто їх не забирає. На, вам трошки пострибаємо. Кажу, що вам то так само дивно, <laughs> як мені. Чи то тільки мені до сих пір дивно, що вони можуть лежати і нікому вони не потрібні. У нас бездоганна диспетчерська робота сталася. Не встиг я постояти, вже знайшли мені наступний пікапчик, тут 30 майлів селами проїхати. Газуємо, панове, газуємо.
70-м фрівеєм вже ми їдемо з вами, пані та панове. Забрав я вчора той пікапчик в селі. На жаль, дідок мене місцевий грузив дуже довго, ось, але не так довго, як грузять обично загорілі хлопці. Замість 6 годин всього-навсього 3. Слава Богу. Ось трохи з того в мене зліз shift. Сьогодні зранку я вже доїжджаю, 3, по-моєму, 20 я почав, і оце лупашу вже на під'їзді. Включився вам поплакати, в принципі, про 70-ту дорогу. <laughs> У мене, на жаль, не було можливості поїхати верхом 36-м, там, де я люблю, бо це великий круг був, бо прийшлось би опускатись. Точніше, спочатку піднятись, потім опуститись. Я думаю, ніхто б не зрозумів цього маневра. Ось і я сьогодні тут <laughs> півдня вже страдаю з цими підйомами, спусками. Ну, стандартна історія, знаєте, хто йде загружений, він може йти швидко, буде тормозитись на підйомах, я, відповідно, легкий, можу йти там трошки повільніше, і будемо постійно друг другу це в чехарду грати. Один одного обгонить і так от друг за другом шашки, шахмати. Коротше, нема в мене щось настрою. Сподіваюсь, що не прийдеться мені <laughs> на цей 70-й фрівей більше вертатись. Ось, принаймні, найближчим часом. Ось нема в нас поки що наступного завантаження. Так що не знаю, от маю я в обід скинути це все, дасть Бог, якщо швиденько справлються, то може ще й кудись поїдемо. Час на логбукові підходить. <laughs> Ось що не сильно добре, в мене там 13 годин залишилось. Ну, в принципі, якихось майлів 500 можна було попробувати ще зробити. Подивимось. У нас знову майстер-клас з паркування, абсолютно кончена вигрузка. Ну, чувак уже казав, кидай, як вона стане. <laughs> Я не проти, аби тільки вигрузили. Бачите, там відстані взагалі нема ніяк. Ну що, друзі, нічого мені не знайшли. Буду стояти break. До післязавтра 198 exit в нас біля Канзас-Сіті, буквально 30 майлів тієйка. Дуже рекомендую, панове. Смачна кухня, багато місця. Добрий ранок вам в цьому Канзас-Сіті. Походу, всі <laughs> парковки однакові. Зараз подивитись. Тут, коротше, ну, може воно буде і здаватись на камері, але якщо я витягнусь, то я упрусь в забор. Став якось так.
Ну що, друзі, трошки я вже тут доїхав 200 з чим-то майлів від завантаження. Везу ізюмку якусь сушону на Сан-Дієго. Перший раз, до речі, поїду в Сан-Дієго. Мені здається, що не був я там ще. Ну, не здається, а 100%, що я там не був, хіба що, не знаю, мені десь пам'ять відшибло. Йдемо ми такою діагональкою. Значить, зараз я виїхав на 400-й хайвей уже. Він такий, ну, хайвей якби хайвейний, знаєте, то їдеш 70-кою, потім раз і тобі скидає на 35 там. <laughs> Благо, що хоч ну, послідовно там спочатку 55, потім 45. І так от їдеш, тільки бачиш елеватор на горизонті, значить буде якесь місто, значить буде низький speed limit. Ось так от буде і через Оклахому, і через Техас. Ось нам задача спуститися на сороковку і з сороковки далі вже на Фенікс і дійти до восьмого фрівея. Коротше, будемо подорожувати на південь, набиратись тепла, бо вже ці морози тут трошки підзадовбали. Друзі, Нью-Мексико на зв'язку. Я щось вчора виїхав всі свої години, сьогодні теж зранку лупашу. Потім згадав, думаю, що я лупашу. У мене вигрузка аж на понеділок. Получається, що навіть якщо їхати дуже повільно, я буду <laughs> все одно приїжджати в суботу, і мені прийдеться день стояти чекати, то я сьогодні розслаблюся, заїду на кордоні з Нью-Мексико і Аризоною. Може, пам'ятаєте, я вам колись <laughs> обіцяв подивитись печери індіанські, не знаю, як їх правильно назвати, корінних американців. Не знаю, наскільки мене вистачить, ну, принаймні до ближньої якоїсь там дійду. Такий буде туристичний attraction. Ну що, шуруємо. Сьогодні подивився, до речі, нас уже 2000. Я вам дякую, я вас вітаю. То якби завдяки вам, панове, все це можливо. Ось, поки що займаюся фізкультурою. Давненько я далеко не ходив так.
Ми з вами пройдемося сюди на ближню печеру, бо на дальню треба йти в зворотній напрямок. Зробили вони тут як Wild West <laughs> style. Там ще зверху на гори, не знаю, видно вам чи ні, поставили такі, типу, звірі, <laughs> набиті stuffed animals. <laughs> Таке прикольно. Це, мабуть, інсталяція мала символізувати, що вони там цеглу видобувають. Могли, точніше, видобувати. В теорії. Якби займалися. Ну, от якось воно так, панове. Дуже вона об'ємна, висока, отам часть дитина лазить. Можете зацінити. Ну ось, панове, 359 exit, сороковка. Буде скучно, заїжджайте. Є там, до речі, ще їжа. Їх типа на тако похоже.
Шановні, гуляю вже по Сан-Дієго. Особо нема що робити. <laughs> Будемо ходити кругом truck stop а. На жаль, тут нічого немає, ну, в найближчих якійсь досяжності. Ось так от я вчора запаркувався. Як завжди, довго залізав. Ну, що робити?
Ну і добрий ранок, друзі. У нас тут такий check-in, що треба перекрити півдороги. Ну, нічого не поробиш. Свіфт пішов чекінитись. Я, відповідно, <laughs> так само потім перекрию півдороги. В общем, друзі, у нас сьогодні ситуація називається робота по-мексиканськи. Привіз я цей груз. Значить, на адресу, яку вони мені дали, адреса правильна, але в bill of lading у стоїть стара адреса. І мексиканська жіночка мені сказала, що зі старою адресою вона в мене його прийняти не може. І треба, щоб вони їм вислали bill of lading з новою адресою. І тільки тоді вони його якби приймуть. Ну, цікава, звісно, історія. Чекаємо. Шановні, я вам знову бажаю доброго ранку. Трошки ми вже перенеслись для вас в завтрашній день, ну, для мене сьогоднішній. Значить, чого так? Вчора, поки мене вивантажували, вискочив такий трохи срочний Пікапчик. І, відповідно, приїхавши туди, я узнав, що це офісний переїзд. Тому на місці вже нічого не знімав. Вантажили мене 4 години підряд, відповідно, із-за чого я потім застряв в трафіку під Лос-Анджелесом. Коротше, піднявся я сюди під цей, по-моєму, Барстоу називається, в Каліфорнії. Ось там переночував і сьогодні вже, як ви бачите, несусь п'ятірочкою на Сан-Хосе. Там мені сказали, так само будуть мене, скоріш за все, довго вивантажувати, без варіантів. Ось, і звідти я вже махну на пару днів додому. Як то кажуть, перепочину і сразу будемо щось шукати далі, бо щось цей місяць і короткий вийшов, і багато я просидів. Я щось рахував, що я в цьому місяці десь взагалі попрацював, мабуть, даже, мабуть, неповних якісь 17 днів, коротше, неповних 3 тижні. Ось, але наїздив я за ці неповні 3 тижні свої там мінімальні 10 тисяч миль хоча б. На хліб буде що намазати. Ось і вже, можна сказати, розпочинаємо наступний місяць. Такі справи, панове, так що, я думаю, з вами ми почуємось через пару днів для мене, ну а для вас, то, мабуть, пару секунд. Добрий день у нас в Окленді, панове. Може, хто пам'ятає, хто давно на каналі. Я колись в цьому місці робив delivery на ріфері. Коротше, думав, що я сильно розумний і заїхав по-правильному сьогодні, а мені сказали, що тепер навпаки треба заїжджати з вулиці паркуватись. Так що погнали. Там максимально швидко <laughs> крутим. Круті педалі. Там уже всі поїхали на світофорі. Ну, нічого не зробиш, хлопці. Прийдеться вам трошки почекати. Це не я придумав такі заїзди. Я вже трохи привик, до речі, до Мака. А мені після Volvo дуже важко з ним було. Куди той дебіл лізе, не знаєш? <laughs> Клоун, бляха. Коротше, вже трошки мені легше їм паркуватися. Ну, все одно. Volvo по саме якби обзору, на мою думку, чемпіон.
Тут треба все акуратненько, бачите, ще перекрутив. Перекрутив, будемо рівнятись. І ще дядька почекає. <laughs> Сьогодні вони в мене всі почекають, панове. Такі справи. Тут же по прямій, зараз уже дозадкую, відкрию ворота. Та думаю, після завантаження вже почуємось. Дуже швидкий мекс, я навіть не встиг бутерброд собі зробити. Так, шановне товариство, ми вже відстояли всі трафіки. Я вам цей момент <laughs> пропустив. Стерпів, як то кажуть, за публіку. Виїхали ми вже тут більш-менш свободна дорога. То трошки порозказую. Значить, вантажились ми на Міннеаполіс. Ну, точніше, там буквально 20 майлів, по-моєму, північніше. Ось дуже швидко дідок мене загрузив. Я ж, чесно, ну, <laughs> не повірив, майже повний трак, буквально там, не знаю, хвилин, може, за 11. Правда, довго потім прочекав цей бумаги. Ну, то таке. Саме головне, що швидкість порадувала. Ось машинка не важка і не легка, 30 тисяч паундів, так, ну, трошки йде. Я колись, по-моєму, вже казав, що під гору йому важкувато, бо високі, як то правильно сказати, rotation, коротше, високий цього. <laughs> Получається, що на швидкість розрахований трачок, на тягу не дуже. <laughs> Ну нічого, нам то не сильно мішає. Ось, друзі, планую я їхати через Монтану, так що в теорії має бути красиво. Чогось мені поставили це вивантаження на понеділок. Якось мені треба перекрити 2300 миль, вже трошки менше, вже 200. Ну, проблема в тому, що я тут весь час спалив, щоб в цей Окленд виїхати і, точніше, заїхати і виїхати. Коротше, подивимося, що в мене з того вийде. Поки що газуємо, бажаю вам далі приємного перегляду. Добрий ранок вам знову. <laughs> Шурую. Наша улюблена тійка. 80-та траса перед Вінімакою. Чи за, <laughs> з якої сторони дивитись. Ось трачок у нас там зашвартований. Зараз роздуплитись треба і вилітати. У нас чіткий підстоп, бачите, зараз перевіримо, скільки влізає на гарячу лампочку. Я вже майлів 70 на ній проїхав.
195 галонів. Це значить, що у нас ще було би 40, можна було би ще даже їхати. <laughs> Коротше, такі експерименти. Трохи озвучу маршрут, може, кому буде цікаво. Получається, від Велса ми піднімаємося по 93-й на північ, на Twin Falls, Айдахо. Там, до речі, може, я зроблю коротенький пітстоп, познімаю. Дуже там такий прикольний був місточок. <laughs> Коротше, побачите, я думаю, що я стану. Ось за ним ми, по-моєму, підемо на 86-ту, якщо я правильно пам'ятаю номер. Далі 15 і трошки фрівейчиками. Коротше, задача наша виїхати туди вже на Монтану. І з Монтани ми вже маємо піти, відповідно, на Норс-Дакоту, а з Норс-Дакоти на Міннесоту. Нічого, казалось би, да, складного. <laughs> Ну, подивимось. Я там не сильно ту дорогу пам'ятаю, буду використовувати навігацію, нікуди від неї не дінешся, на жаль. Ось, але сподіваюсь, що проблем у нас не виникне. Принаймні, хоч познімаємо блог, правильно?
Так, друзі, трошки поробив світло. Сподіваюся, що хоч щось буде видно, бо у мене тут темінь вже. Яка в нас ситуація? Проїхав я майже вже Північну Дакоту. Мені, виходить, осталось десь 200 з чим-то майлів доїхати до цього Сент-Клауда, здається мені. Чи не Сент-Клауда, а не суть діло. Коротше, під Міннеаполіс. То я, мабуть, буду вже завершувати, бо щось подивився давненько, я не викладав взагалі ніякі відео. Людки потихеньку починають відписуватись. <laughs> То я не пропадаю, не переживайте, буду старатись виходити частіше, просто ці зміни роботи туди-сюди з'їли в мене порядочно часу. Значить, тут мені вже просто не буде що додати, бо до Міннеаполіса я буду їхати, теж буде така прекрасна погода, нічого не буде видно. То вже побачимось в наступних відео. Дякую, що додивилися. Не переживайте, Трамп не навічно. <laughs> Все, що я можу сказати, як і інші криваві нехороші люди. Всім добра і миру.